Всім привіт, це я. Я буду сьогодні шити всякі такі хеллоуінські штуки. Я її вже трохи шила, мені мама допомогла. Ну, дивіться, що ми зараз будемо робити? Ой. Ой-ой-ой. Ми зараз будемо шити ось це. Ось до сюди. Ой, нитка приліпилась. Ось так. До сюди. Раз, два, три, так. От до сюди, і ми будемо пришивати такі крильця. Ну що, погнали? Так, що я хочу зробити? Ой, я зараз буду робити це все. Крильця відійди. Так зроблю. Щоб трошки було видно, як я це роблю. А! Все. Так. Я стараюсь не зробити помилки, що я зараз пропхала вниз, а мені треба вверх. А я пропхала вниз. Ой, голка. Ням. Запіхаємо голочку, вона випхалась. Пуп. Блін. До речі, лайфхак. Для того, щоб запхати нитку, а вона у вас така розпушена, просто скручуйте кінчик, і вона так стане такою. І ви просто пропихаєте нитку в голку. Ось так. І все. Ну що, погнали шити? Дальше. Шиєм, шиєм, шиєм. Я стараюся не зачепити нічого, бо я тоді його пришию разом з оцею ж цим гарбузом.
За що? О, все. Зараз я пропхаю знову нитку і вам включу. Все, я вже шию. Я не дуже вмію шити, але я шила костюми для своїх іграшок. Там Тум Верде. А! У вас таке бувало, що ви просто шиєте ось так, от дивіться. Ви шиєте і у вас так. Ну, ви собі спокійнесенько шиєте через дірочки. І у вас таке виходить, що коли ви зшиваєте, у вас отак оця нитка ваша от зачіпляється. І ти так не можеш прошити. Ну, що ти запихаєш нитку отак от. Роблю, роблю. І у вас воно отако зациклюється, і потім ви не можете ніяк його пропхати. Ой, ми вже зараз маємо пришивати крильця. Зараз я все зроблю. О. О, все. Зараз будемо пришивати крильця. Беремо крильце, звичайно, саме крильце. Ось таке. Я стараюсь його пришивати так не дуже прям ідеально, а трошки так кривожопа. Вставляємо наше крильце отак, щоб було дірочка до дірочки. О! І зшиваємо. О. Так, я все правильно роблю. Опс, все, шили. Зараз підключу маму, вона мені поможе. М-м. Так, я така трошки рука жопенька, що зробила одне таке, одне таке. Настав час.
Розпаковку. Беремо цей на о, ой, щось дуже багато вже. Ось стільки?
По чуть-чуть так.
Добре. Ой, він якийсь такий. Так, ого, отак просто запихаю. Мені сказали по чуть-чуть, а я ж по чуть-чуть. Я ж по чуть-чуть запихаю. Все запхнула.
Так, тільки акуратно, бачите, бо там порозходилось вже.
Добре, добре, тихіше. Тихіше. О. Все. Капець. Нудно. Очікую. Дошиваємо. Ну і ось кінцевий результат. Ні, мені подобається. Це символ нашого каналу. Отакий. Буду собі на сумці носити. А так, всім за увагу і всім па-па!